Друзі, вас всіх вітаю. Е, Ще раз, поки ви додаєтесь і пишете, з якого ви міста, почнемо основну тему стосовно зради, яка відбудеться цієї ночі в нуль нуль нуль. Зради наших військових, зради керівництвом е, Збройних сил України, зрада, ну, відповідно, яку їм надала наказ наша влада і Верховний Головнокомандувач, бо він відповідає саме за ці питання в Збройних силах України. Е, я он нещодавно про це дізнався. Зараз, саме в цей момент, поки ми з вами спілкуємось, поки ми з вами, хтось з вас п'є чай, прийшов додому, готується до вихідних, наших хлопців забирають кулемети прямо з позиції. Приїхала комісія з Генерального штабу і забирає в них кулемети. Їм залишають на кожного тільки автомат. Зрозумієте, наскільки це? Це значить, що вони не зможуть фахово е, стримувати навалу. Далі. Ці комісії не приїхали, забрали автомати, е, кулемети і поїхали. Ці, я не знаю їх, як назвати, якщо ви зможете, опишіть це, чи в репості до цього стріму, чи взагалі в коментарях, як цих людей назвати. Вони залишаються на позиціях для того, щоб прослідкувати, е, щоб наші ніде не приховали гранати для свого захисту, чи ніде не приховали якийсь віджатий в сепарів кулемет чи А Г С, щоб, не дай Бог, не нанести урон е, російсько-окупаційним військам. Далі. Вся ця... Я навіть, знаєте, в мене дуже складно е, підбирати слова на цю тему, як назвати цих людей з Генерального штабу, які йдуть на, на, так, на такому поводу зради, яку сіє е, Зеленський. Щоб ви розуміли, ніхто не зможе підняти безпілотник з нашої сторони. Навіть волонтери не зможуть цього зробити. Точніше, вони піднімуть, і на цьому все закінчиться. Бо РЕБ, який в нас працює для того, щоб блокувати е, безпілотники і розвідку, і зв'язок ворожий з тої сторони, розвернули в наш тил, щоб гасити наші безпілотники, волонтерські, будь-які, які зможуть якимось чином хоча б показати, що там не повзе Д Р Г, чи не налаштовують гармати, щоб просто перетворити в м'ясо наших військових. Ви просто вдумайтесь в цей, я навіть не знаю, цей трешак цинізму.